Дорогі співвітчизники, шановні українські захисники і захисниці, щиро вітаю вас з великим християнським святом Різдва Христового. Мої особливі і найтепліші вітання українським воїнам-християнам, які святкують це свято не у колі родини, а зараз відбивають атаки російських окупантів на передовій. Щира повага і подяка усього українського народу за ваш подвиг і відданість Україні. У святвечір вітаю усіх із Різдвом, цим святом надії та оновлення. Нехай новонароджений Христос обдарує кожного з нас своєю любов'ю, миром та світлом, яке зігріває серця. Хай Його благословення надихає нас на продовження нашої справедливої і жертовної боротьби, адже ми боронимо своє, своїх рідних і близьких, свою рідну землю, свій народ від дикої російської орди. Ми відновлюємо історичну справедливість. Ми відзначаємо Різдво Христове двадцять п'ятого грудня разом з усіма народами вільного і демократичного світу. Щиро хочу привітати наших союзників і побратимів по боротьбі. Дякую за вашу підтримку і прошу в ім'я миру і спокою в усій Європі не припиняти підтримки України. Об'єднаймося цього дня у молитві за Україну, за її захисників і захисниць, за перемогу, справедливий мир і благословенне майбутнє нашої батьківщини і нашого народу. Віримо, що з Божою допомогою темрява відступить, і в кожній українській оселі запанує радість, добро й благословення. Різдво Христове кличе нас на особливу зустріч, зустріч із Богом, який приходить як Спаситель світу, щоб принести небесну радість і надію. Нехай Різдво Христове примножить у наших серцях надію і впевненість у тому, що ми переможемо. Христос рождається! Славімо Його! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Christmas address to Ukrainians of General Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine.